Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. У нас зараз стоїть неймовірно спекотна погода, тридцять вісім в затінку. І тому сьогодні відео буде про те, чим можна обробити рослини, чим можна підживити рослини для захисту від такої шаленої спеки, а також для їхньої підтримки і підтримки стану їхнього розвитку. І сьогодні я вам буду казати, по-перше, те, що буду робити сьогодні ввечері саме у себе, на своїй ділянці для всіх своїх рослин. І саме моє підживлення буде коштувати, увага, одна гривня за десять літрів готового розчину. І це в нас буде препарат. Це не буде там попіл, який безкоштовний, ми там щось самі робили. Це не буде там броділовка з трави, яку можна теж робити самому. А ні, це в нас буде препарат. І я вам сьогодні відео буду порівнювати і розповідати, що в нас є більш розрекламовані препарати, які будуть коштувати приблизно в двадцять, тридцять, сорок разів дорожче за десять літрів, за відро готового розчину. А є препарати, які мають майже такий самий вплив на рослини, майже таке саме підживлення і ефект буде мати, але коштують в сорок разів дешевше. Ви самі все чудово розумієте, що коли в нас спека, треба доглядати, щоб рослина була гарно зволожений ґрунт, щоб не забувати поливати, можна використовувати затіняючі сітки, все, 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 все це мульчування, це все, все люди розуміють. Але, в принципі, в нас ще є і підживлення, і підживлення, які допомагають рослинам подолати спекотний період. По-перше, всі підживлення під час спеки нам необхідно внести, бажано внести позакоренево, шляхом оприскування для того, щоб рослина якомога швидше отримала ці мікроелементи, тому що тут мова йде вже на години. А класичне і розрекламоване всіма магазинами, всім маркетингом підживлення, це в нас буде мегафол. Всі його знають, це в нас йде і як підживлення, як стимулятор росту, і саме допомагає пережити спекотну погоду. Так, так в нас і вказано на інструкції. А єдина, єдиний нюанс – вартість. Якщо ми будемо купувати мегафол в малому фасуванні, тобто на одне відро, там двадцять п'ять мілілітрів, в пакетиках таке продається в магазинах, в залежності від виробника, ой, від магазину, який буде продавати, вартість буде від сорока там, до п'ятдесяти в середньому гривень за один пакетик, за десять літрів робочого розчину. І це дуже дорого. Моя вам порада – купувати мегафол в фасуванні на одну обробку на десять літрів дуже невигідно, тому що вартість дуже висока виходить і Чи буде той ефект на ту суму, ну, я не знаю, дуже дорого коштує. Дешевше буде значно купувати велике фасування. Якщо ми будемо брати літрову пляшку, то вам буде виходити вже приблизно двадцять гривень за десять літрів робочого розчину. Препарат працює, працює, так, коштує недешево, але двадцять гривень за десять літрів робочого розчину – це вже інша справа. Якщо простіше казати, то його ефект полягає в тому, що він накачує клітини рослин вологою. Саме тому його використовують після пересадки, коли у вас розсада там попадала, втратила багато вологи, то мегафол якомога швидше накачує клітини вологою. Але що в нас є з альтернативи? З альтернативи в нас є в будь-якому магазині, а ви можете зустріти приблизно, умовно кажучи, сто виробників і триста препаратів гумат калію, тобто гумінові кислоти. І вибір буде шаленючий. А починаючи з одноразового фасування на десять літрів води, тобто з маленького пакетику, і вартість буде приблизно п'ятдесят відсотків від вартості мегафола в малому фасуванні. Тобто ось приблизно двадцять-двадцять п'ять гривень, там, ну, від двадцяти до тридцяти гривень, в залежності від виробника, намагаються продавати гумат калію на фасування на десять літрів води. А перша моя вам порада, то якщо ви збираєтесь купувати гумат калію а, на десять літрів води за приблизно двадцять-двадцять п'ять гривень, то ні в якому разі цього не робіть. Тому що тоді вже краще доплатити і купити мегафол. А, тому що насправді гумат калію, його реальна вартість повинна складати приблизно одна-дві гривні за десять літрів робочого розчину. Так само я використовую і у себе. Все, що дорожче, то виробники, то просто найбільше шахрайство. А гумат калію сам по собі – це недороге підживлення, це стимулятор росту і одночасно гумат калію так само захищає рослини в спекотний період. Це одна з найкращих, з недорогих обробок, яку можна використовувати для будь-яких рослин, і вона буде працювати. І її реальна вартість буде приблизно одна-дві гривні за десять літрів робочого розчину. Все, що дорожче, то просто виробники вже займаються шахрайством. Саме тому я сказав, що в магазинах ми зустрінемо сотню виробників, тому що це неймовірна рентабельність. Намагаються вам продавати під усілякими маркетинговими присипками.
А гумат калію, звичайний, який вони купили в сухому вигляді, розвели водою і продають вам в двадцять разів дорожче. Тому що якщо ви купите гумат калію самі в сухому вигляді, вас здивує його собівартість для робочого розчину. У вас буде виходити приблизно, в залежності від виробника. Багато виробників продають гумат калію в сухому вигляді. І там буде, вийде, що вам на сто відер він буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Єдиний недолік сухого гумату калію полягає в тому, що його попередньо треба розчинити у воді на протязі, ну, приблизно добу. Він погано розчиняється. Якщо ви одразу його заливаєте водою, він має, майже буде не розчинений, тому і не буде мати ефекту. А, до речі, гуматом калію ще й можна підливати під корінь, тому що це в нас калійне добриво, воно буде дуже корисно для ваших рослин. А чи, чому я саме роблю відео і кажу, що гумат калію вигідно, тому що при вартості в одну гривню за десять літрів робочого розчину ви його можете не заощаджувати. Ви можете дуже щедро як оприскати рослину, так і трохи підлити під коріння. І ви будете мати ефект набагато яскравіший і набагато якісніший, ніж ви будете використовувати, до речі, дуже дорогі препарати. Гумат калію – це недорогий препарат, і саме в цьому полягає його перевага. А я сподіваюся, вам відео було цікаво і корисно, і ваші рослини чудово перенесуть цю спекотну погоду. А якщо було вам цікаво і корисно, то, будь ласка, напишіть будь-який коментар, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. І зробіть посилання своїм друзям і знайомим. То буде найкраща підтримка від вас в розвитку мого каналу. Я впевнений, це відео вам було корисним і принесе вам користь. Всім вам хороших врожаїв і до побачення!